Новини в ефірі «Нацмарафону». Для вас працює команда телеканалу «Рада», у студії Олена Морозова. Вітаю. Черговий обстріл Нікопольщини армія Р Ф розвернула на місто та сусідні села артилерію та еф пі ві-дрони. Чинили терор до пізнього вечора та вранці, повідомив очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Минуло без загиблих, але є одна поранена жінка, її ушпиталили. Пошкоджені дві багатоповерхівки, лінія електропередач. Під удар потрапили також Мирівська і Марганецька громади, є понівечені приватні будинки. А через учорашній удар по Межівській громаді, за оновленими даними, понівечені адмінбудівля, гімназія, їдальня, горіли господарські споруди. Росіяни вбили людину у Шаховому, ще тринадцятеро поранені. Про наслідки ворожих обстрілів за добу розповів очільник Донецької О В А Вадим Філашкін. Ну а Донецька обласна прокуратура розслідує вечірню атаку на Білозерське. Справу завели за статтею порушення законів і звичаїв війни. Росіяни скинули фаби на житловий квартал. Дві людини загинули, ще семеро отримали поранення, серед них шістнадцятирічний хлопець. Унаслідок обстрілу пошкоджено вісім багатоквартирних будинків та шість автомобілів. Сили протиповітряної оборони знешкодили тридцять шість із сорока восьми безпілотників, якими росіяни з вечора атакували Україну. Про це у повітряні сили зе ес у повідомляють у телеграмі. Ударні Б П Л А типу «Шахеди», безпілотники і імітатори різних типів ворог запускав з напрямків Брянська, Міллерового, Шаталового, а чотири балістичні ракети «Іскандери» з Воронезької та Брянської областей. Ударні безпілотники атакували Сумську та Донецьку області, ракети Чернігівську. Зафіксовані влучання дванадцятьох Б П Л А і трьох ракет на семи локаціях. сімдесят чотири авіаційні удари завдала армія Р Ф по позиціях українських військ та містах і селах, скинувши сто тридцять вісім керованих авіабомб. Також росіяни здійснили понад п'ять тисяч обстрілів, з них сотню із реактивних систем залпового вогню та застосували майже п'ять тисяч дронів камікадзе. Про це йдеться у зведенні Генштабу. Водночас сили оборони вразили шість районів, де скупчився противник, і знищили пункт управління Б П Л А. За добу на фронті сталося сто шістдесят вісім бойових зіткнень. Тиснуть окупанти на дванадцятьох напрямках, а найбільш інтенсивні бої точаться на Покровському, Лиманському та Новопавлівському відрізках фронту. Вночі російські війська завдали ракетою по території одного з навчальних підрозділів сухопутних військ Збройних сил України. Після сигналу «Ракетна небезпека» особовий склад спустився в укриття та сховище. Однак група військовослужбовців потрапила в зону ураження касетних боєприпасів, повідомила прес-служба сухопутних військ. Відомо про одного загиблого та одинадцятьох поранених. Ще дванадцять військовослужбовців звернулися за медичною допомогою через гострий стрес. На місці працюють відповідні служби.
У тимчасово окупованому Криму партизани виявили командний пункт, що координує авіаудари Росії по півдню України. Він на території колишнього Севастопольського авіаційного заводу, який нині функціонує як філія підприємства «Авіакомплект». Про це повідомляє партизанський рух «АТЕШ». За інформацією агентів, підприємство не лише ремонтує вертольоти для Міністерства оборони Р Ф, а й стало важливим вузлом військової логістики. Саме там ухвалюють ключові рішення щодо вибору цілей та планування бойових вильотів на південь України. Там координуються авіаудари, обслуговують екіпажі та готують групи вертольотів. Усі зібрані дані про персонал і техніку вже передані силам оборони України. Українські дрони ГУР одинадцятого серпня завдали удару по Оренбурзькому гелієвому заводу, єдиному в Р Ф виробнику гелію, що використовується у ракетобудуванні, космічній та авіаційній промисловості. Про це нам повідомили власні джерела в ГУР. Після вибухів влада перекрила федеральну трасу поблизу підприємства. І також удари завдали по підприємствах «Монокрістал» і «Нептун» у Ставрополі. Перше виробляє штучний сапфір для військової оптики та лазерів. Друге – системи управління для військових і цивільних суден. Справжній мир може ґрунтуватися тільки на повазі до територіальної цілісності України. Агресора не потрібно заохочувати так званими подарунками, бо кожна поступка провокує подальшу агресію, заявив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга на засіданні Ради міністрів закордонних справ Є С. Такі ультиматуми не можна сприймати як готовність диктатора до переговорів заради миру. Мир через силу – єдиний ефективний підхід до переговорів з Росією, запевнив Сибіга і нагадав заяву президента України Володимира Зеленського про те, що відповідь на українське територіальне питання є у Конституції України. Водночас лідери Є С за винятком Угорщини ухвалили заяву на підтримку України перед зустріччю Трампа і Путіна. Документ затвердили пізно ввечері. У ньому йдеться, що лідери Є С вітають зусилля Трампа, спрямовані на припинення війни Росії проти України, і наголошують, що міжнародні кордони не повинні змінюватися силою, а народ України повинен мати свободу самостійно вирішувати своє майбутнє. І за підтримку України лідерів Європи подякував президент України Володимир Зеленський. У дописі на Фейсбуці відзначив активний підхід до дипломатії, який може допомогти завершити війну достойним миром. Запевнив, усі підтримують рішучість президента Трампа, але зауважив, треба разом формувати такі позиції, які не дозволять Росії укотре обдурити світ. Бо російська армія готується не до припинення війни, а до нових наступів.
Європейський Союз готує дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Росії. Про це заявила голова зовнішньої політики Є С Кая Каллас, підкресливши, що жодних поступок не може бути до повного припинення вогню з надійними гарантіями безпеки. Нові обмеження планують спрямувати на скорочення військового бюджету Кремля, зокрема через санкції суден тіньового флоту та їхніх постачальників, а також обмеження доступу російських банків до фінансування.
Доки Росія не погодиться на повне і беззастережне припинення вогню, ми не повинні навіть обговорювати будь-які поступки. Важливим є послідовність кроків. Спочатку припинення вогню з потужною системою моніторингу та залізними гарантіями безпеки.
Жодні домовленості щодо України не можуть ухвалюватися без її участі. Про це заявив Дональд Туск, прокоментував заплановану на п'ятнадцяте серпня зустріч Дональда Трампа та Путіна на Алясці. Прем'єр наголосив, кордони не можна змінювати силою, а війна не може приносити вигоду агресору. І додав, США пообіцяли Польщі перед зустріччю проконсультуватися з європейськими лідерами.
Strona amerykańska zobowiązała się też, że będzie
Американська сторона пообіцяла, що перед зустріччю на Алясці проконсультується зі своїми європейськими партнерами щодо своєї позиції. Рішення щодо можливого обміну територіями, адже саме цим зараз широко спекулюють, та інших умов миру повинні бути узгоджені, в тому числі за участю України.
Не сто п'ятдесят тисяч, а триста. Німецький концерн «Рейнметал» удвічі збільшить заплановані потужності заводу з виробництва ста п'ятдесятип'ятиміліметрових артилерійських снарядів, який будується в Україні у межах проєкту German Aid to Ukraine. Про це заявив гендиректор компанії Армін Паппергер. Він зауважив, річний випуск боєприпасів зросте на прохання української сторони. Виробництво планують запустити в наступному році, а на повну потужність завод вийде за рік-два. Півсотні світлин, на яких зафіксовані героїчні бої за Іловайськ. Дні пам'яті героїв Іловайської битви дві тисячі чотирнадцять. Так називається фотовиставка, яку презентували на Михайлівській площі у Києві. На ній світлини зроблені з десятого серпня до так званого «зеленого коридору смерті» двадцять дев'ятого серпня. Тоді фотографи Макс Левін, Максим Дондюк, Олександр Глядєлов та Маркіян Лисейко прорвалися зеленим коридором смерті та донесли до нас фотофакти російсько-української війни. Один із них, Максим Левін, загинув під час повномасштабного вторгнення на окупованій Київщині навесні дві тисячі двадцять другого року, коли фіксував злочини росіян. Ідея виставки належить самим військовослужбовцям, а серед організаторів – Міністерству у справах ветеранів України.
Важливо впроваджувати активні е, такі способи пам'ятування, тому що ну, пам'ять – це про дію. І в нас виставки, є ті заходи, які проводяться на, на місцях, забіг «Шаную воїна, біжу за героя», на який зареєструвались тисячі людей по всій Україні за кордоном. І насправді я сподіваюся, що ця традиція житиме, і ми будемо передавати своїм дітям, своїм онукам пам'ять про тих героїв, які не зламалися ще в чотирнадцятому році.
Для мене, як учасника подій чотирнадцятого року, є не просто цей символ Іловайська символічним. Для мене він став насправді розумінням, що ось Рубікон перейдено, і ця історія трагедії насправді стала відліком часу для багатьох українців в розумінні, а з ким же ми воюємо. Тому що було оголено тоді все. І російські війська з маркуванням, і підступність, і інтриги. І от це все було величезною проблемою, яка, по суті, тоді, в Дні Незалежності України, святкування оголила насправді всю злочинну систему путінської Росії. І для багатьох українців це стало той момент, коли вони зрозуміли обличчя, маски були зняті.
Почали навчання юними курсантами, а завершили офіцерами. В Одеській військовій академії показали випуск десантно-штурмових військ та морської піхоти. Чотири роки вони навчалися пліч-опліч у реаліях війни і тепер готові продовжити місію захисту України вже як командири. Про випуск молодих офіцерів Світлана Довжук розкаже.
Берег моря, багаття та вигуки позивних – це перехід від навчання та здобуття навичок до бойового шляху.
Боротьбі за свободу! Слава Україні!
Курсанти, які чотири роки йшли до звання офіцера, під час містерії офіцерської посвяти випили з однієї чаші на знак єдності. Таким ритуалом випускники десантно-штурмових військ та морської піхоти Одеської військової академії окреслили початок шляху воїна та командира. Після випуску хлопці продовжать службу в лавах Збройних сил України, займаючи посаду у різних військових частинах та підрозділах.
І я, не задумуючись, вибрав е, окремий тринадцятий окремий батальйон дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Я точно знаю, хто там, я точно знаю, що там. Я розумію, що випробування тільки починаються. У мене за спиною тридцять стрибків, це трішки більше, ніж програма за чотири роки. Е, у нас була можливість е, випробовувати парашутні системи закордонного зразка, так само стрибати позапланово, позапланово з літаків.
Найголовніше, як кажуть курсанти, що за ці роки навчання здобули психологічну стійкість, яка важлива під час виконання бойових задач. Саме від їх рішень, як офіцерів, залежатиме успіх проведених операцій. Цьому навчалися у тому числі і за кордоном.
Ми розділено їздили як перекладачами, так і командирами взводів, командирами відділень. Це є і Польща, і Нідерланди, і Франція, і ну, дуже багато великий вибір.
Так же само після цього з хлопцями і з бойовим досвідом, і ті, які тільки проходять навчання. От. Бувши з хлопцями в Британії, я знову ж таки на кінці четвертого курсу потрапив на стажування в п'ятсот п'ятий батальйон.
сімнадцять років, коли курсанти тільки опинилися в академії, почали загартовуватися реаліями війни, яка їх зустріла на початку навчання. Деякі з курсантів одразу виконували обов'язки командирів взводів.
Вони були готові, мабуть, ще на другому курсі, їх не потрібно було десь якось стримувати там, на першому курсі. Тому е, двадцять другий рік, да, чергову активну фазу е, да, і вторгнення е, вони застали на першому курсі. Тоді ми сформували з чотирьох навчальних курсів е, зведений батальйон від нашого факультету. Ні один курсант не відмовився, навіть ті, які були на їхньому курсі, мали сімнадцять років, вони залишилися в строю і виконали, виконували завдання на напрямку Миколаєва, напрямку Херсона.
Випускники отримали офіцерське звання лейтенант. Надалі кожен з хлопців планує розвивати себе у військовій справі, адже у найважчих та найуспішніших операціях З С У завжди беруть участь десантники та морпіхи. Світлана Довжук, Олексій Барановський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».